Добрий день, капусту хочу взяти.
Оце копійки.
А що бабуся у вас брала?
Три причини.
Добрий день. Я перепрошую, я бачу, ви три перчинки всього взяли.
Добрий день.
Дозвольте, я вам щось куплю.
Ні, дякую.
Скажіть, що вам треба.
Печінки візьмете?
Печінки візьмемо. Давайте ось сюди трошки відійдемо, бо там машина. 2 хвилини, ви тут постійте десь, добре, я прийду.
Зараз.
Тримайте. Я вам взяв черешня, печінку і персики.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це ви набрали.
Важко буде вам нести?
Ні, мені не буде важко. Пирогів собі візьміть половину.
Ви ж собі купили.
Я поділюся, кажу, мені дали.
А з ким поділитесь?
А там жінка, що займає гроші вічно, вона займала вже 300 гривень.
У вас?
Але ні, дякую, не буду я вам голови морочити.
Угу. А якусь пенсію отримуєте?
Таке є, але може добавлять оцю. 4, отримувала 200.
Я для вас сьогодні хочу зробити свято і дати вам одну пенсію.
Давай. То ще б що ви не придумали? От що мені 300 винна, то вже не буде віддавати.
<laughs> Ну да, але ви заховайте, будь ласка, гроші, бо, знаєте, всякі люди бувають. Ну і плюс, щоб не згубили.
До мене сусіди, що я гроші роздаю, а скажу, а як мені дали?
Бо, бачите, така добра, і от добро вам вернулось. Ви любите солоденьке щось?
О, та баба поїсть всього на світі, ще й від вас бере.
Купите собі тортика. <laughs>
Дуже вам дякую.
Будь ласка.
Потім розкажу людям.
<laughs> Бережіть себе, крепкого вам здоров'я.